БПЛА бувають різні. Якщо зараз я почну перераховувати, які БПЛА і для чого використовуються, нам не вистачить і години. І через цю кількість, звісно ж, відрізняється і кількість згадок тих чи інших крил, адже деякі з них коштують багато, літають далеко і виконують доволі унікальні місії, про які інколи навіть говорити не можна. І от сьогодні я пропоную поговорити саме про такий БПЛА, який є рекордсменом з польотів – Raybird або ж ACS 3, як його знають військові. Ми побували в компанії Skyeton, подивились на їхнє виробництво і трошки поговорили про сам БПЛА, для чого він і що в ньому цікавого. Тому в кадрі інколи буду я, а інколи інші люди, важливі, розумні та приємні.
Безпілотною тематикою, я б навіть сказав, авіаційною тематикою, ми почали займатися вже дуже давно, задовго до повномасштабного вторгнення і, в принципі, і взагалі до початку війни. Компанія заснована була в 2006 році і робила спочатку літаки легкі, там двомісні літаки спортивного тренувального типу. В 2014 році, в тому числі у зв'язку з подіями, значить, перепрофілювались в компанію, яка займається саме безпілотниками літакового типу, звісно, оскільки у нас вже був досвід, і це близька тематика, то почали робити літаки. Саме безпілотні апарати.
Основна перевага нашого літака полягає в тому, що ми можемо виконати місії, різні задачі на висотах від 2 км до 3, 4, 4,5, навіть більше. От, ми в основній лінійці маємо бензиновий двигун, який дозволяє нам літати понад 24 години. Це, м'яко кажучи, дуже багато, що дає нам змогу постійно отримувати оперативну інформацію, бути в тих місцях, де ми маємо бути. Ми дивимось далеко, ми бачимо багато, тому що наш літак за допомогою нашого відеозв'язку дозволяє нам передавати картинку на відстані понад 100 кілометрів, дивитися на максимально пріоритетні цілі і знаходитись там, де, в принципі, нас не особливо очікують. От. Тому ми така вішенка на торті для ворога, яка дозволяє нам наблюдати, знаходити місця, де ворог відчуває себе безпечно, але ми доносимо до нього, що це відносна безпека.
Raybird – це розвідувальний БПЛА, який є рекордсменом України з найдовшої тривалості польоту. Рекорд України встановлений цим літаком – доба у повітрі. Це не просто цифри, це безперервна робота, яка дозволяє БПЛА знаходитись у повітрі тривалий термін і мати загальний маршрут в 2500 кілометрів. Звісно ж, при крутішому корисному навантаженні політ буде годин 16-18, якщо корисне навантаження простіше, час може досягати і 40 годин.
За допомогою нашого літака було знищено дуже цікаву ціль, яку по оцінкам з відкритих джерел було оцінено цю ціль в 25 мільйонів доларів. От, я вважаю, що це дуже гарні втрати ворога.
Просто за один наш бойовий виліт, за бойове чергування було знищено таку цікаву пріоритетну ціль. Хочу розказати про те, що дуже легко на наших бортах міняти корисне навантаження. Корисне навантаження – це камера, ретранслятор, будь-що, будь-який радар, і це в нас займає аж хвилину. Це, напевно, з міні-перекуром. 4 замочка відстібаються, ми можемо поміняти одну камеру на іншу, перейти в нічний режим роботи, змінити просто те, що ми носимо нашим літаком. Це також величезна перевага. Швидкість – наше все. На сьогодні в стані повномасштабного вторгнення швидкість дуже багато рішає. Швидкість розгортання, швидкість згортання і виконання місії. Іноді ми отримуємо дзвінок, оперативно їдемо на місце виконання задачі для того, щоб побачити щось <laughs> і відпрацювати.
Першочергова система створювалась в цивільний час для того, щоб моніторити магістралі, трубопроводи і так далі. Зараз же він найчастіше використовується для розвідки в глибокому тилу ворога, і мова йде про більш ніж 100 кілометрів. Тобто оператори знаходяться кілометрів за 20 від лінії фронту, а пташка може залетіти на 80-100 кілометрів в залежності від задачі і, знаходячись на великій відстані від землі, вести розвідку. Довго вести розвідку. Інколи це дійсно може бути полюванням. Наприклад, побачити ціль, яку, скажімо так, треба довго вести, щоб вона приїхала в ще жирнішу ціль. Окрім цього, Raybird частенько використовується для роботи саме на лінії фронту, на нулі, тому що великого серйозного ППО там не ставлять, а зі звичайних зеніток дістати на 4 кілометри доволі складно, скажімо так. І на це може вйти і 10, і 15 годин, і Raybird це забезпечує. Також це дає змогу більш точно бачити просування ворога і більш точно визначити, коли і куди треба бити. В період, коли наші війська мають дефіцит арти, треба мати точну інформацію, де і коли буде ворог. І, скажімо так, цей БПЛА дає чіткі координати того, куди треба бити.
Ну, там є дуже цікаві історії, які я просто не можу розказати. Я можу загалом сказати, ми літаємо, і наша робота полягає не тільки в розвідці і в тому, що ми дивимося за чимось. Ми також і супроводжуємо дуже цікаві речі, ми ретранслюємо дуже цікаві речі, ми продовжуємо зв'язок. В принципі, ми не обмежені в тому, що ми можемо і хочемо причепити до нашого літака. І це нам дає можливість уніфікувати наш продукт і виконувати ще більше різноманітних цікавих задач, про які, можливо, колись напишуть в підручниках або розкажуть комусь тет-а-тет після перемоги.
Щодо корисного навантаження, отут найцікавіше. По-перше, воно дуже швидко замінюється, там от реально просто декілька замочків і все, ти вже встановив інший модуль. Модулі ці можуть бути доволі різними. В першу чергу це, звісно ж, камери, денні, нічні та тепловізійні. В залежності від типу задач ставляться ті чи інші моделі або ж поєднуються у гімбл. Проте особисто мене вразила можливість встановлення SAR-модулю. Так, це як усім відомий супутник Притули, тільки дещо в інших масштабах. Ну і на відміну від супутника, БПЛА робить знімок тут і зараз, під потрібним кутом і так далі. Звісно ж, цікаво і скільки те все коштує. Напряму панство відповідати не хоче, але якщо коротко, то багато.
Щодо вартості системи. Якщо, ну давайте так, є позиціонування в тому сегменті, де ми знаходимось, ми дешевші за конкурентів, ті системи, які ми декларуємо як наші конкуренти, їх кілька в світі, scaneagle, там є ще кілька. Наш комплекс за сукупності, він є дешевшим. З іншого боку, є значно дешевші безпілотники літакового типу. В світі таких мало, в Україні більше, зараз дуже багато виробників з'явилось, які в основному це з електромоторами безпілотники, але є і з ДВЗ, які забезпечують значно менші характеристики по пейлоду в першу чергу, тобто яку вагу корисного навантаження, якщо ми говоримо про дороге корисне навантаження, може возити. Але якщо знову ж таки повернутися до конкретних якихось причин, да, там, складових цінностей, то, наприклад, камера, яку я згадував, найдорожча, 175-та, там, якщо не помиляюсь, близько 300 тисяч євро вона коштує. Тобто це той кейс, коли камера значно дорожча, ніж весь літак, от, ніж все решта. От. І з середньої, по-моєму, теж там така історія, що, в принципі, камера дорожча, ніж все решта. Плюс у нас дорогі достатньо системи ми інші використовуємо. У нас одні з найкращих в світі системи зв'язку. Ми використовуємо Silvus, це теж не закрита інформація. Мотори, так, в принципі, майже все у нас решта власного виробництва. Тобто композити, повністю композити от, виробляємо, починаючи з тканини і до от, готових виробів, які ви бачили. У нас власне, цехи мехобробки, тобто металеві деталі, пластикові, композитні, все власного виробництва.
Звісно ж, ніхто вам не скаже, така, от що вони краще за усе інше. Справа в тому, що у кожного БПЛА своя задача. Можна взяти приклад тієї ж авіації, коли є розвідувальні літаки, винищувачі, бомбардувальники і так далі. Отут така ж історія. FPV-дронів треба просто реально мільйони, розвідувальних дронів невеликої відстані роботи, там 20-40 кілометрів, треба трошки менше. А от таких як Raybird ще менше, тому що принцип їхньої роботи та задачі не те, що потребують великої кількості. Тут питання саме в сценарії та якості використання.
Взагалі літак, звісно, чудовий. Перевага літака в тому, що ми можемо збирати його абсолютно без будь-якого інструмента, максимально оперативно. Можемо працювати як з автомобіля, так і просто в полі. Розкладаємось менше, ніж за 20 хвилин, це з побудовою місії, з усім, ми можемо приступати до роботи. Відповідно, звертаємось, ми закінчимо роботу так само швидко, що надає нам змогу максимально забезпечити себе при виконанні бойових задач. Взаємодіємо ми багато з ким, працюємо постійно, постійно оновлюємось. Ми безпосередньо приймаємо участь на різних місіях, виїздах, займаємось також навчанням військових, постійним супровідом військових. Ми відчуваємо себе однією командою, дотичні один до одного, бо ми розуміємо, що ми робимо одну загальну справу. От. Тому дуже важливо нам це робити разом. Ми постійно готові брати слухавки, підключатися онлайн, виїжджати, якщо треба, для супровіду, для більш безпечних виконань місії, для того, щоб поділитися досвідом. Ми будуємо взаємодію і комунікацію між військовими, які працюють нашими літаками, для того, щоб вони ділилися досвідом один з одним, і ми ставали краще і краще.
Внаслідок того, як розвиваються події і активних таких дуже, дуже активних дій противника, ворога, ми вимушені постійно, відповідно, змінювати щось в системі, щоб вона адаптувалась і допомагала реально нашим хлопцям на фронті. То однією з таких змін є те, що ми зараз в базі ставимо CRP-антени. Це дозволяє системам, не скажу, що абсолютно завжди, але в більшості випадків мати точні координати. Точні координати безпілотника потрібні не лише для того, щоб пілот знав, де знаходиться борт. Це лише частина, і причому ще, ну, мабуть, не найважливіше. Найважливіше – це те, що коли безпілотник точно знає свої координати, своє позиціонування в просторі, він може через, відповідно, сенсори, через камеру чітко дати точні координати цілі і трекати, відслідковувати ціль, давати положення, швидкість, напрямок і так далі. Оце дуже важливо. Через те, що це є настільки необхідним, ми запровадили це як прям стандарт.
Ось такий він, Skyeton Raybird 3, він же ACS 3. Дуже хотілося б розказати і показати вам більше, проте ви чудово розумієте, що деякі речі показувати зараз не можна. Але я хочу загалом відмітити той факт, що українські виробники зараз знаходяться на настільки високому рівні і настільки активно розвиваються, що це дуже приємно. Хоча, звісно, дуже сумна причина розвитку усього цього, адже якби не Росія, то ніякого цього розвитку і не потрібно було б.
Пишіть коментарі, що ви думаєте про Skyeton Raybird 3. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.